Зараз з нами на прямому зв'язку людина, яка безпосередньо, скажімо так, деескалує росіян, м'яко кажучи, Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава.
В першу чергу, ми говорили сьогодні на початку нашого етеру про консолідованість та єдність українського народу для того, аби хлопцям і дівчатам на фронті було легше у всіх планах. Я закликаю наших глядачів дослухатися до наступної інформації. Громадське об'єднання «Українські мурахи» збирають для 59-ї окремої мотопіхотної бригади потреби на позицію для пілотів-бомберів. Посилання на банку та номер карти нині на ваших екранах. Не оминайте стороною, це важливо. Кожен має долучатися до боротьби проти російської агресії в Україні. І не тільки в Україні, хочеться зауважити тут, згадуючи новини із Курщини. Тому, будь ласка, хто скільки може, поширюйте, долучайтеся, підтримуйте наших хлопців і дівчат із 59-ї окремої мотопіхотної бригади. Пане Сергію, до вас. Стосовно того, що відбувається зараз на сході України, на Донбасі, ми всі уважно стежимо, звісно ж, за Курщиною, але, звісно ж, наша земля нам ще дорожча. Що зараз відбувається саме на Покровському напрямку, з того, що ви можете розповісти, не нашкодивши нашим силам оборони?
Ну, ворог атакує. Ворог постійно атакує, практично цілодобово, безперервно атакує. Це те, що я можу сказати. От, і не просто, скажімо, всім нам знаходитись тут, скажімо, і кожен на своїй ділянці, звісно, виконує свої завдання, але сама ця інтенсивність така, знаєте, вона якась трошки вже десь на грані з божевільністю, тому що всі, хто йдуть, вони розуміють, що вони загинуть, а вони йдуть далі. Тобто ці їхні пропагандистські наративи, вони працюють, як виявляється. Наступають навіть сьогодні в районі населеного пункту Карлівка, вони йшли в штурм на буханках. Ну, це уазики такі, знаєте, колись у нас також були багато їх
Так. Угу.
санітарні. От навіть на буханках ідуть сьогодні, в сучасній війні вони йдуть штурмувати позиції наші.
Пане Сергію, ви це пов'язуєте все ж таки із накачкою російських окупантів пропагандою, чи, можливо, є наповнення їхніх організмів якимись іншими речовинами, якщо розумієте, про що я? З чим пов'язаний такий фанатизм?
Да, ні, це у них постійно, ці 50 фронтових, які їм дозволяють. Плюс наркотики, хочу сказати, знаєте, вони дійсно дійшли до того рівня, як колись в 1941 році, коли оце відношення до солдат було просто для якогось інструмента. У них це продовжується.
Угу.
Хвороби різного типу, і в тому числі як вони називаються, сексуального характеру, знаєте, да? Що якщо? От, хвороби на туберкульоз, от, гепатити ці, да, там, Б, С і багато чого іншого. І при цьому оцей непотреб, зараза йде і руйнує наші дома, будівлі, і йде і хоче, ну, от, ціль у них, ми розуміємо, да, що видно, поставили задачу там до певного строку знов там зайти до Покровська, але це, ну, скажімо, у нас немає таких думок, немає цілей і задач здавати Покровськ, і здавати ніхто не збирається. Ну, поки що це навколо йдуть, те, що можу сказати, навколо йдуть бої.
Пане Сергію, от нещодавно з істориком у прямому етері День Лайв спілкувалися, і він зазначив, що Покровськ для росіян може стати тим, чим став Сталінград для нацистських військ Німеччини в Другій світовій. Ну, себто стараються, б'ються лобом о це місто, але згодом це стало початком кінця нацистської Німеччини. З огляду на те, як росіяни ставляться до живих організмів, тих, яких вони називають росіянами, та ми бачимо, що економлять, бережуть в першу чергу важку броньовану техніку, стараючись закидати м'ясом. Як виглядають ці окупанти нині? Чим вони оснащені? Яке у них озброєння? Тому що буквально вчора побачив у соцмережах, вибачте, з мосінок тренують своїх мобілізованих стріляти. Це якраз таки та зброя, якою воювали ще за часів громадянської війни на Росії на початку минулого століття. Що зараз?
Ну, такі елементи, да, трапляються, але це не основа. Вони добре озброєні, все у них в цьому порядку є. В кожної штурмуючої групи є засоби РЕБ. От. Єдине, що ми, скажімо, зі свого боку, коли вони навіть десь там просунуться, закріпляться, ми робимо все, щоб не допустити там постачання їм боєприпасів, то тих самих продовольчих якихось товарів, ну, мається на увазі воду і таке інше. От над цим ми постійно працюємо. Це саме пілоти, бомбери наші, на які ми збираємо кошти от, для вдосконалення цих безпілотників, саме вони і полюють за такими, в тому числі автомобілями і мотоциклами, на яких підвозять це все. Тобто не все так однозначно і просто. Просто по кількості штурмуючих і безжалісного відношення до своїх підлеглих, ну, і ми так називаємо, у них же ж є субординація якась там, начальники, підлеглі, то саме вони і цим і беруть зараз. І плюс пропаганда. У нас в суспільстві все ж таки, що не хочеш, кожен має право висловити свою точку зору в інтернеті там і так далі. У них цього нема, у них строга цензура, видумки, брехня прямо з перших осіб держави відкрита. Ну і от результат такий маємо. Але завдяки вам і вашим колегам, і колегам за кордоном в тому числі, от, і ця інформація все одно доходить до них. І, на жаль, бачите, в Константинівці загинув
Журналіст.
Гарний хлопець, скажу так, просто гарний. От, я особисто його знав, от, не одноразово ми зустрічались і так далі. Чудові люди уходять. Ну, що казати, кожний наш громадянин сьогодні, українець, військовий чи цивільний, це трагедія. Для нас це трагедія, для них це статистика, а для нас трагедія. І ну, треба зробити все, щоб скоріше перемогти, і потім ніколи не забути всіх тих, хто віддав своє здоров'я і життя. І їхніх рідних і близьких. Оце закликаю всіх до цього, оце треба пам'ятати. А поки треба воювати, долучатися до цього, не бути байдужими, як ви сказали на початку. Абсолютно не бути байдужими до того, що відбувається в країні. Захотів Путін обстріляти Київ – обстріляв. Захотів Хмельницький – обстріляв. А ви що, сидите і чекаєте? Подивіться, що робиться в глибокому тилу нашому. Просто собі, ну, нормальне життя, як нічого не бувало, спокійно. Я розумію, хай буде, все гарно, чистенько і так далі. Но байдужих в країні не повинно бути. Просто ні одної людини.
Ось до слова про те, що ви говорите. Я, зокрема, нагадаю, дам контексту нашим глядачам. Я так розумію, пане Сергію, ви говорите про той страшний обстріл Костянтинівки, коли окупанти уразили готель, де проживали журналісти, зокрема журналісти із Reuters, наші західні колеги і українські журналісти в тому числі. Але от ваша думка, думка військовослужбовця, який щодня своїм життям жертвує, по суті, пане Сергію. Ось 24 серпня у нас нещодавно було, позавчора буквально. І ми побачили багато відеоматеріалів, фото із Одеси, з інших великих міст. Люди приходять, відпочивають на дискотеках. Я чую багато думок інших військовослужбовців, які говорять, а ми ж для цього і воюємо, щоб ви нормально більш-менш жили.
Ні.
Ваша думка яка, пане Сергію?
Ми зараз запустили там нову хвилю рекрутингу на бригаді. І плакати по Україні там, ну, побачать всі бажаючі, хто хоче. Так от там на плакаті великими буквами написано: відпочинемо разом потім. Відпочинемо разом потім. Ми абсолютно всі військові, дівчата, хлопці, це всі такі ж самі люди, і вони найкращі, тому що вони, для них Україна, знаєте, це в першу чергу, а потім уже все інше, і особливо своє життя. Це я кажу від себе відверто, від своєї сім'ї, які поставили от країну, інтереси своєї країни на перше місце, а потім все інше. Тому от до цього треба так, моє ставлення, і кажу, щоб не чекати, поки на голову вам впаде ракета. Не треба чекати.